З понеділка по сьогоднішній день зареєстровано 882 випадки грипу і гострих респіраторних захворювань. Кожен день за ці дні 190-200 нових випадків захворювань на грип і гострі респіраторні захворювання. 46% з них діти. Це 399 дітей, які захворіли грипом і ОРЗ. Е, Чим складний грип? В Ровенській області проведено вірусологічне дослідження, і на сьогоднішній день штам грипу, грипу N1H1, тобто цей грип, тип грипу, який був у 2009 році. Цей грип викликає багато ускладнень і навіть приводить до смертельних випадків. В зв'язку з тими карантинними міроприємствами видано наказ по медико-санітарній частині, що всіх діток, які з високою температурою, госпіталізувати в інфекційне відділення, а вже на другий, третій день госпіталізуються в дитяче відділення. Дорослі теж перші дні, перші два дні госпіталізуються в інфекційне відділення, а далі йде, якщо є необхідність, госпіталізуються в терапевтичне відділення. На сьогоднішній день є зареєстровано 23 випадки ускладнень грипу, це пневмонії, в основ- в основному, які зараз лікуються в терапевтичному відділенні. Це дорослі. І 13 випадків пневмоній, які на даний час лікуються в дитячому і інфекційному відділеннях. За цей період зареєстровано 6 випадків хворих грипом і ОРЗ вагітних. На сьогоднішній день у нас є один хворий, який лікується в терапевтичному відділенні, стан його важкий, решта середньої важкості і лікується. При підвищенні температури, загальної слабості, ломоти в тілі, не займатися самолікуванням, не слухати, хто щось скаже, що мені це помогло, мені це. Краще звертатися зразу на прийом до лікаря, щоб не пропустити цей момент, тому що, як правило, ускладнення грипу йдуть третій, четвертий, п'ятий день. Якщо пропуститься де п'ятий, шостий день, дуже важко хворі піддаються лікуванню.